Вітаю! Сьогодні пропоную розглянути таку цікаву тему, як погладжування. Що ви відчуваєте, коли чуєте це слово? Ерік Берн недарма вибрав термін погладжування, так як дитина потребує фізичних дотиків, так і доросла людина продовжує потребувати дотиків, уваги інших, тільки у, тепер уже у більш широких формах, не тільки фізичних дотиків, а і інших видів, в тому числі словесних. Погладжуванням може бути посмішка, кивок головою, нахмурені брови, обійми, рукостискання і слова. Тобто погладжування – це транзакція. І складається воно з транзакційного стимулу і транзакційної відповіді, тобто реакції на стимул. А транзакція – це результат соціальної взаємодії, одиниця соціальної взаємодії. Тобто погладжування ми отримуємо і даємо у соціальній взаємодії, у взаємодії з іншими людьми. Нам важливо отримувати визнання, нам важливо відчувати себе важливими, нам важливо бути значимими, бути, отримувати увагу від інших людей. Які ж бувають види погладжувань? Погладжування можуть бути вербальними і невербальними. При цьому невербальні також мають дуже сильний вплив, оскільки більшість інформації ми сприймаємо невербально. Іноді вербальні і невербальні погладжування можуть накладатися в одній і тій самій взаємодії. Наприклад, якщо я вітаюсь з колегою, то я можу сказати «доброго ранку» і посміхнутись. І колега зробить те ж саме. Також погладжування можуть бути умовними і безумовними. Умовні погладжування пов'язані з результатами нашої діяльності. Безумовні погладжування пов'язані із самою особистістю людини. Тобто, наприклад, умовне погладжування – це буде «мені подобається твій світ», а безумовне погладжування – я тебе люблю, я рада тебе бачити.
Також погладжування можуть бути позитивними і негативними. Здавалося б, що люди мають прагнути позитивних погладжувань і всіляко уникати негативних погладжувань. Однак насправді це не так. І для дитини краще мати будь-які погладжування. Якщо не позитивні, то хоча б негативні, ніж відсутність погладжувань. Для нас, людей, нестерпно відчувати, що ніби ми пусте місце, ніби ми не важливі ні для кого, ніби інше не визнає наше існування. І тому, наприклад, може бути ситуація, коли дитина не може від батьків отримати позитивні погладжування, і тоді вона вдається до якоїсь негативної поведінки для того, щоб хоча б таким чином отримати від них увагу. Нехай і ці негативні погладжування, але вони для неї кращі, ніж позитивні погладжування. Це може бути також в сім'ї, коли або в сім'ї, або в школі, коли дитина на фоні інших дітей, які отримують позитивні погладжування, не може виконати щось настільки гарно або слідувати якимось правилам настільки гарно, як і інші діти, наприклад, брати і сестри в сім'ї або інші учні в школі, тоді вона вдається хоча б до того, щоб отримати негативні погладжування, якась деструктивна може бути поведінка. Але принаймні так їй приділяють увагу. Це її спосіб отримати цю увагу. Якщо говорити про те, які погладжування ми можемо давати, то очевидно, що негативних погладжувань, які стосуються особистості людини, тобто безумовних негативних погладжувань, давати не варто. Тому що ми віримо в те, що всі люди окей, я окей і ти окей. Це філософія і транзакційного аналізу, і в цілому, мені здається, така е, гарна людська філософія про те, щоб сприймати людей окейними і давати право на окейність як собі, так і іншій людині. В той же час Можуть бути ситуації, коли є потреба в умовних негативних погладжуваннях, але треба до них ставитися дуже делікатно і дуже обережно. Ці негативні погладжування, умовні погладжування, тобто за результати діяльності, за те, що людина робить, вони мають даватись таким чином, щоби більше просто викладатись як якийсь факт, що, наприклад, зроблена якась помилка. Якщо ця помилка призвела до того, що а, і, зрештою, так, а, не задовольнились якісь потреби мами, і, наприклад, мами, і в неї виникли якісь почуття, вона може донести це до дитини, вона може сказати це як факт, є факт, є такі мої почуття, є такі мої потреби, і прохання до дитини, як їй діяти далі, що вона може зробити. В даному контексті це негативне таке умовне погладжування виконує сигналізуючу функцію. Людині важливо розуміти, що вона робить не так. Вона може не бачити наслідки свої, своїх дій для а, іншої людини. І особливо, якщо це дитина, їй потрібно розуміти взагалі, в якій системі координат жити, яка ця реальність, і бути в контакті, власне кажучи, з цією реальністю. Але а, це безумовне, а, але безумовне негативне погладжування давати не, не варто. А, і так само умовне негативне погладжування треба відрізняти від ігнорування, тобто знецінення. Коли а, мама може сказати дитині, а, ти тут зробив помилку. Це може бути таке дійсно умовне негативне погладжування. А вона може сказати, ти взагалі не вмієш писати, в тебе нічого не виходить. І ось таке погладжування давати не варто, тому що таке погладжування свідчить про знецінення дитини, про, про те, що має вже випадок ігнорування. Це вже дещо інша ситуація, і, зрештою кажучи, ця ситуація, така взаємодія буде призводити до неприємних почуттів у дитини, до зневіри дитини у своїх силах і до майбутніх негативних наслідків щодо можливостей цієї дитини проявлятися, не боятися, рухатись вперед, робити якісь кроки, допускати помилки. Тому тут треба дуже бути обережними. Так само, якщо говорити про позитивні погладжування, вони не завжди а, теж можуть бути такими гарними. Звичайно, позитивні погладжування нібито приємно отримувати і давати їх теж, але треба дивитися, щоб це було зроблено щиро. Дуже важливий компонент цього – це саме, тобто чесність, справжність, щирість.
Якщо це робиться штучно, то навіть якщо словесно це дійсно буде виглядати як позитивне погладжування, інша людина відчує, що це робиться нещиро, тому що ми зчитуємо невербально один одного, і ми відчуємо всередині на психологічному рівні, що нам захочеться відсторонитись від такого погладжування і не буде приємно. Такі погладжування є е, такими пластиковими, вони такі е, е, штучні, і їх давати не потрібно, тому що вони не є щирими і, власне кажучи, ні, нікому від них краще не буде. Так само можуть бути погладжування з жалом. Погладжування жалом – це коли якась частина погладжування звучить ніби позитивне погладжування, однак є інша частина, яка викликає у людини теж такі неприємні почуття. Наприклад, директор може сказати своєму співробітнику: нарешті ти гарно виконав звіт, а не так, як завжди. Або ти гарно впорався з цим завданням, наскільки тобі дозволяють твої розумові можливості. Або ця зачіска личить тобі, на відміну від того, як ти виглядала раніше. І ось тут буде компонент цей такий кисло, такий солодкий, тобто щось є солодке, але щось є і таке, яке відштовхує, яке якийсь має такий негативний відтінок. Тому до таких погладжувань з жалом теж не варто звертатись, вони, вони не, недоцільні. І погладжування можуть бути як прямо а, звернені до людини, так і опосередковано, коли ми про когось просто говоримо, що це, це, це стосується когось, якась наше схвальне, наприклад, а, бачення. Може бути погладжування, яке е, стосується теперішнього, і може бути погладжування, яке стосується е, минулого. Наприклад, е, теперішнього це живе, тобто в теперішній взаємодії з людиною я висловлюю щось. Е, може бути, або інша людина мені щось висловлює, а може бути погладжування, яке десь в якихось записах, в якихось листах. І тоді це буде таке погладжування із минулого. І якщо говорити про погладжування, то тут варто звернути увагу, що Людина сприймає погладжування залежно від того, від кого вони надходять, тобто від джерела погладжування, і вона сприймає погладжування залежно від інтенсивності цього погладжування. Наприклад, якщо а, прийшов на презентацію книги до автора якийсь відомий літературний критик, який ознайомився з цією книгою і хвально про неї відгукується, а, і дає погладжування, то вага цього погладжування може бути більшою для людини, ніж коли просто якась пересічна людина, яка не цікавиться літературою, не читала його книгу, а прийшла на презентацію і дає погладжування щодо цієї книги. Так само є різниця в тому, яка інтенсивність погладжування. Якщо, наприклад, тато дає якесь негативне погладжування, знову ж таки, це має бути тільки умовне погладжування. Якщо він дає негативне погладжування дитини, дитині, то має значення, яким тоном голосу він говорить, як він поводить себе при цьому, так, його постава при цьому, тобто що якісь ще, якісь жести, тобто невербальна складова, не тільки ті слова, які він говорить, тому що в залежності від інтенсивності, да, менш строгим голосом, більш строгим голосом він це скаже, то дитина теж буде це сприймати по-різному. Якщо брати а, взагалі а, розуміння погладжування, то погладжування підкріплюють ту поведінку, яка мала місце раніше. І якщо ми хочемо, щоб, власне кажучи, змінилась, змінилась так, наша поведінка, то а, має змінитися і наші дії щодо погладжувань. І якщо ми хочемо давати більше позитивних погладжувань і брати, отримувати більше позитивних погладжувань, просити про них, наприклад, то ми маємо це втілювати в життя, ми маємо діяти саме так, так, щоб збільшувати ті погладжування, які нам хочеться, зрештою. Так? І І якщо і ми і будемо діяти, так, тому що в одному випадку ми можемо, наприклад, несвідомо десь там щось знову не так виконати, знову запізнитися, знову щось знати, що це важливо для іншої людини, і ми отримаємо за це якесь негативне погладжування, але ніби несвідомо ми будемо нариватися на оце негативне погладжування, бо для нас воно звичне. І от, власне кажучи, для того, щоб змінити щось, нам потрібно змінити цю поведінку. З одного боку, це може бути так, а з іншого боку, ми можемо змінити, власне кажучи, те, що ми робимо щодо цього погладжування. Тобто ми можемо, наприклад, іншій людині давати Позитивні погладжування, так, вчитися давати ці позитивні погладжування, просити іншу людину про позитивні погладжування самі, давати собі позитивні погладжування. Тобто потроху збільшувати в своєму профілі погладжувань ці позитивні погладжування і взагалі дивитися, а які, який баланс цих погладжувань, яка кількість одних, яка кількість інших, що там взагалі відбувається, як у мене з цим. І аналізувати, думати про це насправді, тобто як я взаємодію з людьми, як я взаємодію з світом, і чи подобаються, власне кажучи, мені а, ті форми взаємодії, які є в моєму житті. І навіть може бути складений такий профіль погладжувань, коли в залежності від того, які погладжування, як часто я, наприклад, даю людям, прошу від людей, або приймаю від людей, або не приймаю від людей, або даю собі, і я можу зрозуміти, власне кажучи, куди мені рухатись. І тут, як завжди, не потрібно боротися з чимось, так? Тобто, якщо я не хочу, а якось з ними треба активно з цими негативними погладжуваннями боротися. Ні, те, з чим ми боремось, ми насправді тільки посилюємо. А тому замість того, щоб з чимось боротися, якщо ми хочемо змінити, власне кажучи, кількість чогось, ми просто збільшуємо те, чого нам хочеться. А вже воно саме по собі, те, що ми не хочемо, воно просто зменшиться в, в такій в процентній складовій, воно просто саме по собі зменшиться. Просто нам треба працювати над збільшенням того, чого ми насправді хочемо. І в залежності від того, який, в якому культурному, в якому соціальному середовищі зростала дитина, в якій сім'ї зростала дитина, як там було з погладжуваннями. Знову ж таки, це може бути або легше, або складніше якійсь людині приймати погладжування і давати погладжування, тобто взагалі мати справу з погладжуваннями. І якщо е, говорити про погладжування, ще є таке поняття, як е, фільтр погладжувань. Тобто, по-перше, в кожної людини є якісь а, власні пріоритети щодо погладжувань. Наприклад, комусь подобаються умовні погладжування а, за діяльність, комусь подобаються безумовні погладжування за її особистість. Може бути за якийсь аспект. Наприклад, мені подобається, коли мені дають а, безумовні погладжування за мою зовнішність, але не подобається погладжування, які мені дають там за якісь мої інші риси. Я надаю чомусь пріоритет. А, а може бути так, що е, в цілому мені би і хотілося, щоб інша людина це якось оцінила, звернула увагу, визнала, що в мені це є. Але мої захисти психіки, власне кажучи, психологічні захисти працюють на те, щоб я це не отримала. Хоча мені це дуже потрібно.
Тому що в дитинстві я не могла це отримати. І зараз я не готова, моя психіка захищає мене знову від можливого зіткнення з болем, і, і я нібито не готова йти в цю історію, якщо я, звичайно, не займаюся а, саморефлексією, не працюю над собою, над тим, а що зі мною відбувається, чого я прагну, не намагаюся краще усвідомити себе, то тоді я можу казати, що ні, мені, мені такі погладжування не подобаються. Наприклад, людина може казати про те, що я не люблю обійматись, мені, мені не подобається обійматись. Навіть із близькими людьми це не означає, що з будь-яким, будь-якою людиною обійматися, звичайно, із людиною, з якою приємно обійматися. Але людина може казати, що ні, мені, мені неприємно, я не хочу обійматися із, з кимось, це, це не, це не моя форма взаємодії, такі погладжування мені не до душі. А все може брати витоки з того, що в дитинстві, коли вона потребувала цих погладжувань, цих обіймів, мама не давала їй, мама була холодною, і дитина не отримувала того, чого вона прагнула, і, власне кажучи, щоби вже далі не стикатися з болем від відторгнення такого, в дорослому віці людина несвідомо уникає ось оцих обіймів і вважає, що обійми їй не до вподоби. І є також поняття фільтр погладжувань. Фільтр погладжувань – це коли людина якісь погладжування, які для неї, наприклад, звичні, вона буде приймати до уваги, буде їх помічати, а якісь інші погладжування, вона не буде їх помічати. І це може також стосуватися і загалом погладжувань. Наприклад, якщо людина не звикла до позитивних погладжувань, вона звикла тільки до того, що їй дають негативні погладжування, то якщо їй дадуть позитивне погладжування, вона може так само або не помітити його, або якимось чином сказати, що знецінити, так, тобто його вагу. Тобто сказати, та всі, кожна людина, наприклад, людина отримує погладжування за гарно виконану роботу, вона каже, та всі так виконують, і нічого особливого тут немає, і, і будь-яка би людина могла так зробити. А, або вона може взагалі його не помітити, тобто її фільтр ніби не пропускає це погладжування. Це може, знову ж таки, стосуватися і конкретного якогось аспекту в ній. А, наприклад, їй дають погладжування за її здатність а, ясно мислити, а вона звикла до того, що їй, як ще з маличку, як маленькій дівчинці, давали погладжування за її зовнішність, за її привабливу зовнішність. І вона вирішила, що вона і зараз, вона нібито за зовнішність вона помічає погладжування, а якщо дають погладжування за якісь інші риси її особистості, вона нібито не пропускає, тобто її психіка нібито не пропускає через цей фільтр а, ось ці погладжування.
І в контексті погладжувань дуже таким цікавим феноменом є економія погладжувань. Клод Штайнер запропонував такий нібито збірник правил, яким керуються люди, чи виходячи із досвіду того, якого вони отримали, який отримали в дитинстві від батьків, чи вже тепер свого критикуючого родительського голосу всередині себе, коли вони а, діють так, ніби погладжування якісь, існують в якійсь обмеженій кількості, ніби погладжувань дуже мало, ніби а, треба контролювати, щоб зайвий раз не прийняти і не дати погладжування. І в даному випадку Клод Штайнер говорить про те, що батьки таким чином нібито намагали намагались бути монополістами на погладжування, тобто своєрідним чином контролювати дитину, тобто щоб вона а, діяла так, як, як би їм хотілося бачити, щоб вона діяла. А, і людина вже в дорослому віці може так само слідувати, продовжувати слідувати так, цим а, патернам, які, які для неї дуже звичні, і так само застосовувати цю економію погладжувань. Загалом економія погладжувань передбачає п'ять правил. Це не давати погладжувань, коли їх хочеться дати, не просити про ті погладжування, які хочеться отримати, не приймати ті погладжування, які хочеться прийняти, не відштовхувати, не відторгати ті погладжування, які не хочеться приймати, і не давати собі погладжування. Власне кажучи, відштовхуючись від цих правил, очевидно, як можна діяти для того, щоби не економити погладжування, щоби знати, що можна ними вільно обмінюватися, вони є у великій кількості. І, власне кажучи, перешкод немає. Перешкоди можуть бути тільки в нашій голові. А зовні вони, вони можуть дійсно, люди можуть жити з відкритим серцем, тому що емоційна грамотність – це емоційний інтелект з відкритим серцем. Так? Тобто ми можемо а, просити про погладжування, а, особливо якщо це якісь близькі контакти і теплі контакти і, із людьми, де ми знаємо, що люди будуть щирими, і е, люди будуть чесними з нами, і вони так само можуть відмовити, якщо вони не хочуть, вони не будуть просто діяти так, щоб адаптуватися під нас, вони будуть теж відкритими і чесними з нами. І ми можемо давати собі погладжування, ми можемо давати іншим погладжування. Ми можемо не приймати ті погладжування, які нам не подобаються, власне кажучи, знову ж таки, з повагою до іншої людини, але говорити про це, не боятися оцієї щирості, відкритості чесності із собою і із іншою людиною. І завершити хотілося б тим, що насправді погладжування дозволяють нам привносити через ці транзакції в наше життя любов. Звичайно, не тільки любов, особливо, якщо це негативні погладжування, але це може бути любов. І, власне кажучи, у Клода Штайнера є казка про теплих пухнастиків, де якраз в такій дуже ніжній манері йде мова про ось ці погладжування і про те, як, як люди можуть просто доторкатися серцями один до одного. І бажаю кожному з нас багато теплих, світлих, ніжних доторків, які були б наповнені любов'ю, в яких було б процвітання цієї любові і збагачення любов'ю наших життів і наших сердець.